Такий факт міг знайти лише генеалог.
І не треба лякатися, що дворян немає в родоводі. Є спільні предки із останнім королем Польщі. Це детективна робота, і такі знахідки трапляються унікальні щодня. Чотириюродний брат і чотириюродна сестра могли одружитися. Якщо не шукати, то не знайти.
І герб малюється вже на базі вивченого родоводу.
З нашим замовником, замовником нашої компанії і мною особисто є спільні предки.
Всім привіт! Мене звуть Лілія Лобас, я співзасновник компанії Family Tree разом з Владом Волинським, головним генеалогом компанії. І ми сьогодні хочемо поговорити про таку тему, які цікаві випадки трапляються в дослідженні родоводу. Часто запитують, а що було такого цікавенького, а що було такого незвичного, а що можна знайти. І, мабуть, частіше за все люди запитують для того, щоб переконати себе, що досліджувати треба, а ну що там цікавого буде? Ну, хоча б так, на перспективу.
Ми роботу свою любимо саме тому, що в ній кожного дня трапляються випадки дуже цікаві, дуже незвичні, про які хотілося б розказувати, але вони маленькі. Сьогодні ми поговоримо про щось таке глобальне, що вразило нас самих. Або таке, що дуже рідко трапляється, і це такі унікальні випадки, мабуть, на пів кар'єри або навіть на всю кар'єру генеалога. Це детективна робота, і такі знахідки трапляються унікальні щодня, але буває прикро, що багато з них просто не вплітаються в родовід клієнта, це або однофамільці, або жителі того самого села, де відбувалися події з родоводу клієнта, замовника. Але все-таки розказати є про що. Почнемо з, як я кажу, генеалогія навпаки. Часто наші замовники шукають там євреїв в родоводі, так? Або переконані, що їхні предки 100% євреї по зовнішності, по якихось там прізвищах, прізвиськах, так, здавалось би, не слов'янських, не українських, не місцевих.
Прізвиськах. <laughs>
Ми часто це все перевіряємо, звичайно, і часто знаходимо навпаки, що не було ніяких євреїв, хоч дід був Авраамом, Мойсеєм, Ісааком, але ж всі православні предки давали їм імена священники, тому імена такі церковні, біблейські. А оскільки у євреїв, у православних релігія спільна, витоки, то й виходить православний дід Мойсей, який був насправді дід Мусій, або дід Авраам, якого взагалі називали якось по-іншому. Так от було навпаки, що до нас звернувся замовник за родоводом, шукали, звичайно, просто досліджували родинну історію, крок за кроком в глибину поколінь. І от на одному із етапів знаходимо прабабцю, яку замовник знав взагалі під іншим ім'ям, а вона була єврейкою. Єврейкою в селі, вона навчала дітей грамоті. І от її направили в те село, щоб вона там була вчителькою, і вона перехрестилася в православну віру. Тобто вона була юдейського сповідання, а оскільки юдейська віра в була другорядною в Російській імперії, головна була православною, то вона, мабуть, для кар'єри, для кар'єрного росту, для <laughs> суспільного стану свого поміняла віросповідання із єврейського на православне. Відповідно,
Розкажи, як це в документах відображається.
це записано в метричній книзі, що вона була, припустимо, що нехай вона буде Сарою, там я точно не пам'ятаю ім'я, як це було саме в документах, але суть я передам. Так. І в метричній книзі православній записано, що Сара, жінка там, 37 років, викладачка місцевої школи, хреститься добровільно в православну віру, їй дається нове ім'я та прізвище вже по православним канонам. І вона вже не Сара, а, здається, вона була Ольгою. І замовник її знав саме під цим ім'ям, що була там прабабця Ольга, яка добре володіла, там, читала книжки, як це ж так вона в селі, жила весь час в селі, працювала в селі, та її предки начебто з того ж села, а вони насправді ні, вони ж євреї були з міста сусіднього, тобто вона поїхала в село працювати в школу при церкві, церковно-приходську школу. Того і, власне, і в один із моментів зміни віри. Але виходить так, що вона деякий час працювала, будучи єврейкою при церковній школі. Але запис в метричній книзі про хрещення у православ'я є. Тобто процес зміни релігії супроводжувався процесом хрещення в новій релігії. І це записано в метричній книзі, що була от Сара, а стала Ольгою. <laughs> І взагалі з новим ім'ям та новим прізвищем. Тобто клієнт був дуже шокований цим, бо не знав, що там є в родоводі євреї, не знав, що там є така прабабця. Її біографія дуже незвичайна виявилась. Вона незвичайна селянка з незвичайної родини. Її батьки були міщанами сусіднього там повітового міста. І тримали там і корчму тримали, тобто були такими маленькими бізнесменами. А вона пішла в науку і поміняла релігію, змінила прізвище, і в результаті, ну, шокуючий такий випадок для нашого замовника, зміна повністю родинної історії.
Але, на жаль, ми про такі, чому так сталося, ми можемо лише здогадуватися.
Ну так, виходячи з контексту історичного, бо саме вона ж там не розписувала <laughs> про себе, так.
Не описано, але да. Я так вирішила, тому що.
І вона не розказала про це. Тобто її пам'ятала мати замовника, але про це ніхто не знав, вона цього не розказувала. Це те, що ми знаходимо в документах. Інший випадок згадується сусідній просто регіон, сусідній архів. Ми довгий час шукали родину священників. Перебрали купу архівних документів, провели багато часу в архіві, але ніяк не могли знайти. Немає їх, та й немає. Ну, тому що священники часто переміщалися між церквами. Тобто вони сьогодні в одній церкві служать, тоді їх могли направити на службу в іншу парафію, в інше сусіднє село, або навіть далеко. Ну, в результаті ми працювали, працювали, шукали, шукали, нічого не знайшли. Відклали цю справу, тобто вже замовник каже, ну давайте окей, давайте іншу гілку досліджувати. Через деякий час ми працювали з документами того ж регіону і випадково знаходимо саме потрібних людей, потрібних цих священників в іншому селі, десь кілометрів за 200, мабуть, від того місця, де вони мали б бути. Тобто вони жили і працювали в одному селі, де думав замовник, вони там ніби то їхня була батьківщина. Насправді ми їх випадково Серед десятків тисяч архівних документів саме цього краю знайшли потрібних людей. Ну, воно просто в генеалога так буває, що коли якийсь складний випадок, то запам'ятовується прізвище. Ти і мимоволі на них звертаєш увагу, коли працюєш з документом. Ага, це оці Березовські, десь я їх уже бачив. Ага, так а це ж Георгій Березовський. Георгій Березовський, ох ти! Так це ж той, якого ми шукали, священник Георгій Березовський, який був, діти його тоді вже геть виїхали з села, і це просто вже родинні перекази про те, що дідусь начебто був священником. Так, був, <laughs> тільки не в тому селі і не в тому місті, де ми шукали.
Ну, це виходить справа випадку. Тобто це такий факт міг знайти лише генеалог, тому що перебирати всі села в радіусі 200 кілометрів, ну це просто нереально.
Це везіння. Так. Так, ну і ми ж просто систематично в архіві працюємо, тому такий шанс випадає нам знайти. Ну, якщо не шукати, то не знайти.
А скільки у нас таких випадків було? Це ж не один такий був.
Ну, зо 3-4 таких було, що ми випадково знаходили просто в іншому.
Випадково.
Із одруженням цікавий факт був, про який теж варто уваги. Це, до речі, було ось буквально декілька місяців тому. Ми завершуємо цей проект. І коли звітували клієнту, робили звіт про роботу, то він теж був цим фактом вражений. Ну, уявіть собі, між двома населеними пунктами, де предок нашого замовника жив, і де він одружувався 600 кілометрів. То його дружина була із села Черкаської області, те, що ми знайшли випадково. Цей запис про шлюб. То ми працювали на території Запорізької області, це Запорізька область, південь саме там ближче до Азовського моря, і Черкаська область. Тобто між ними там, ну, багато-багато кілометрів.
Ну, 600 кілометрів – це реалії не цього часу, 600 кілометрів реалії того часу – це зовсім інша відстань.
600, коли не було ще залізниць. Зовсім інша відстань і зовсім інші поняття. Тобто ми дуже мобільні зараз. А тоді поїхати 600 кілометрів – це, ну, важко навіть порахувати, скільки днів шляху.
Це як в іншу країну десь у нас, як в Африку, мабуть.
Та зараз в іншу країну поїхати простіше, ніж подолати 600 кілометрів тодішніми транспортними засобами, запряжені рогатою худобою, так?
Простіше.
<laughs> Це багато годин їзди, багато днів їзди. От, не годин, та ще ж і небезпека, ж не було ж нічого, ні освітлення, ні розбійників в степу <laughs> легендарні. Це середина 19 століття, тобто ще залізниць не було, доріг не було, нічого не було. Доріги зараз подекуди немає.
Ну.
<laughs> Ну, уявляєте, тобто 600 кілометрів зараз на автівці – це не менше 8 годин. Весь день в дорозі. А то було серйозно. Але ж це не кінець історії. Ця людина одружилася, живучи в Запорізькій області сучасній, на дівчині з Черкаської області. Дружилась, перевіз він свою дружину нову до себе в село, в них там народилися діти. І трапляється нещастя, ця дівчина помирає. Помирає від захворювання взимку, тобто застудилася та померла. У них одна дитинка народилася, і ця дівчина в 20 чимось там років, 25, здається, 24, померла.
Дружина перша.
Дружина, перша дружина. Що робить цей дядько? На руках маленька дитина, Запорізька область, він їде знову в Черкаську область одружуватись вдруге. Ну, хай вас не дивує те, що вони одружуються швидко. Тоді було нормально, бо це, ну, нормальне явище того часу. Бо діти, господарство, чоловік сам, він не може всьому дати раду. І одружувалися, як правило, швидко. Людина, там, перший чоловік чи перша дружина померли, могли одружитися навіть в той же рік, через декілька місяців після смерті когось із подружжя. І от він їде туди ж знову в Черкаську область, одружиться вдруге, знову забирає цю дружину, знову ці самі 600 кілометрів в дві сторони 1200. І знову забирає її до себе в село, знову у них, ну, слава Богу, <laughs> як то кажуть, склалося, ніхто не помер, родина повноцінно прожила, багато-багато в них було діток. Але сам факт цікавий, що людина їздила одружуватись. Ми задались питанням, чому? Тому що його рід був з тої Черкаської області, і вони переселилися на Запоріжжя, тобто це його батьківщина була цієї людини, і його рід походить звідти. Тобто його батько цієї людини, яка одружуватись їздила на Черкащину, він звідти походив. І так би мовити, він їздив туди на батьківщину брати собі жінок <laughs> зі своїх.
Ну, може, просто їздив, <laughs> а так вийшло. Ну, вже історія нам це не розповість.
Так, <laughs> ну як там воно вже було, до всіх подробиць ми не знаємо.
Да.
Але сам факт, що подолати таку відстань для того, щоб двічі одружитися, це, ну, багато. Він не одружився на комусь із місцевих дівчат. <clears throat> Ще, окрім євреїв, часто наші замовники шукають дворянство, так? Це...
Ой, це прям <laughs> розповсюджена історія.
<laughs>
Давайте я вам оплачу, якщо ви знайдете дворян <laughs> з улюбленого.
Ну, ми не підробляємо історію, ми показуємо так, як воно є, і не треба лякатися, що дворян немає в родоводі. Селянські родоводи чим гарні, тим, що вони ваші. <laughs> Або козацькі, або міщанські, вони не придумані, вони справжні. А дворян, як правило, теж від зворотного. Знаходимо там, де їх не очікуємо знайти. У нас є велике масштабне дослідження, яке ми ведемо вже декілька років. І там вивчається абсолютно все підряд, всі документи в архівах, всі факти, всі родинні лінії. Замовник хоче відновити дерево роду максимально повно. Ну і такий результат можливий тільки в ході такої роботи, коли вивчається, ну, по максимуму все із можливого. Так от, з будь-якого так.
З будь-якого документу може просто бути зачіпка.
Ми шукали, дослідили прямі гілки предків по чоловічій лінії, тоді перейшли на жіночі. Тобто відкривали нові прізвища, вони записані в документах прабабусь. І от одна з таких прабабусь була записана католичкою при одруженні. То перший факт, який ми знайшли, це одруження, її прізвище. Власне, ми його і шукали. Як дізнатися прізвище, треба знайти запис про шлюб предка із цією жінкою. Вона була католичкою, він православним. Тобто вона вийшла заміж за православного, в результаті там змінила віру. І це був такий вже цікавий дзвіночок, що вона не з православних. Ага. Почали розкопувати цю лінію, виявляється, що вона, її батько дворянин. Дворянин дуже відомого В 15, 16, 17 століттях на території Речі Посполитої. Цей рід зберігся аж до 19 століття. І ця дівчина походила з цього древнього шляхетського роду, як виявилося. Тобто ми почали всього-навсього із звичайного запису про шлюб католички з православної, а вийшли на прямо скарб, і в результаті в нашого замовника є спільні предки із останнім королем Польщі Станіславом Августом. Тобто оцієї дівчини, прабабусі нашого замовника, і в короля є спільний предок ген-ген там в 13 столітті і далі. Колись цей рід володів землями, маєтностями на території сучасної Польщі та Білорусі. В них був свій герб, ми його теж знайшли. Герб був у тих бабусів, прабабусів по тих лініях, звідки походили предки. То там велика кількість гербів, велика кількість родин, і там дерево роду нараховує тисячі осіб знаменитих людей. Тобто це вражаюча знахідка, яка розкрутилася із однієї єдиної зачіпки, що показує, чому генеалогія так важлива.
Але ж в цьому родоводі не одне дворянство було знайдено.
І священники були знайдені, і міщани.
Ні, ще ж одне дворянство було.
Ну, тому що ж дворяни на дворянах одружувалися.
Да, вот.
Там багато дворянських родів і багато гербів дворянських взагалі. Тобто герб до герба приєднувався, жінки виходили заміж за дворян, а дворяни женилися на, ну, точніше, правильніше казати, шляхта в той час.
Лише і ніяк інакше. Так.
Шляхта польська, тоді вони стали російськими дворянами Російської імперії, жили на території Київщини, а взагалі походили з території Польщі. Від древнього шляхетського роду, який записаний у знаменитих гербовниках польських. Про них писали історики, їх родовід досліджували до нас, і ми тільки знайшли ці факти, описали їх, систематизували. Дуже багато про цей родовід дізналися. Ну, уявіть, у них там замок свій був, виявляється, у предків цього нашого замовника. І хоч до нашого часу не зберігся, але сам факт, що колись це був дуже-дуже могутній рід. Хай він там згас, не такий став до 19 століття, до 20-го, він не був уже багатим, заможним, там, не перший рід, не другий рід в імперії, але це були свого часу дуже впливові люди, які внесли багато вклад в розвиток Речі Посполитої. При дворі у королів були, брали участь у Грунвальдській битві.
Ну, до речі, про дворян це взагалі окрема тема. Треба нам записати взагалі про всі суспільні стани окремі відео, я думаю. Я думаю, що вони в нас скоро вийдуть. <laughs>
Бо кожен суспільний стан, він дуже цікавий.
Це щось окреме, і не можна сказати, що селяни це не цікаво, дворяни цікаво. Там в кожного були свої моменти. Але, до речі, якщо хтось бажає з клієнтів, може хтось з вас задумувався за те, щоб намалювати свій герб, то свій герб малюється вже на базі вивченого родоводу. Ну, це так Тобто немає сенсу малювати щось, там якось придумати красивого льва, там домалювати і все.
Геральдика просто окрема наука, яка має свої закони, як і генеалогія.
Геральдика. Так.
Тобто це дотично.
Тому от у випадку нашого клієнта, наприклад, якщо, ну, у нього дослідження ще не завершено, ще є що вивчати, але якщо він, наприклад, захотів би намалювати свій герб, то подається повністю весь родовід і ті герби вже, які є.
У нього є.
І на змішанні цих гербів малюється герб. І фактів.
Ну, є взагалі геральдика, як я кажу, окрема історична дисципліна, сусідня, до речі, з генеалогією. Тобто це вони по-науковому називаються допоміжні історичні дисципліни. От геральдика, герб, те, що хоче передати Лілія, розказати про це більш детально, це теж наукова річ. Не можна так взяти і зліпити його з нічого, бо він не буде нічого вартувати, він нічого не значить. Тому шукайте, можливо, і в вашому родоводі такі дворяни знайдуться. От, це буде несподіванкою, приємною, і там, може, вже герби готові є.
Що ще в нас було цікаво? Ну, наприклад, редукції, до речі.
О, редукції дуже часто зустрічаються, нехай вас цей термін не лякає. Це значить, що одна й та сама людина є вашим предком по різним гілкам. Наприклад, це може бути прапрадідусь вашої мами і водночас прапрадідусь вашого батька. Оскільки багато поколінь жило в одному і тому самому селі, не переміщаючись, то й одружувалися вони або на жінках із свого населеного пункту, або із сусідніх.
Не переміщаючись.
От так і виходить, що вони родинні зв'язки перепліталися, і одна людина по одній з гілок є одночасно і предком вашим по другій лінії. Багато в соціальних мережах пишуть, і це мене трошки як генеалога трошки тригерить, як то кажуть, коли рахують, що у першому поколінні там двоє предків, мама, тато, тоді четверо, тоді вісім, тоді 16, тоді 32, і так геометричній прогресії там до 1024 виходить. Якщо далі рахувати, то просто скільки населення на земній кулі не було за весь час її існування. Це якраз хибна штука, бо люди не враховують редукцію, що одна і та сама людина, вона є предком по декілька гілках.
Предком для багатьох.
І от вже треба вираховувати з поправкою не 32, а, наприклад, 30.
Угу.
Бо два предки вже редуковані, так, вже змішані.
Змішалися.
І виходить таке, в нас були курйози, неоднократно були, бо ми часто досліджуємо маленькі села, ну як маленькі, по сучасним, по тодішнім міркам, де там 500 осіб, села були більше, ніж зараз. 1000 осіб – це таке ще невелике село, до речі. І буває таке, що замовники дивуються, так а ми там не кровні родичі. Та, звісно, ні, бо навіть православна церква дозволяла одружуватися всім, хто далі в родинних стосунках, далі четвертого покоління.
Четвертого покоління в ширину, тобто. Не в глибину, <laughs> звісно, чотири покоління – це 100 років мінімум, а в ширину. Тобто чотириюродний брат і чотириюродна сестра могли одружитися.
Мабуть, для цього і були придумані люди, які підтверджували, що не являються.
Да, поручителі.
І поручителі.
<laughs>
Хто були ці поручителі?
Це ті люди, які родичі чоловіка і дружини майбутніх, вони давали присягу перед церквою,
Не являються?
що чоловік і дружина не є кровними родичами, їм можна вступати в шлюб. І священник це теж підтверджував. Був такий документ навіть, шлюбний обшук дошлюбний, де священник перевіряв родинні стосунки чоловіка і дружини майбутніх, чи вони не є кровними родичами.
Ну, це були не завжди ж і родичі, це могли бути там впливові люди села.
Ну, хто добре знав чоловіка дружину або їхніх батьків. Ну, тобто трошки знав їхній родовід. От, десь так. Але так і виходить, що Онищенко одружувався з Онищенко, чи там Шевченко із Шевченко. Це в них може бути спільний предок, але, ну, доволі далеко від цього.
В далекому поколінні.
Але редукція є, і часто клієнти питають, ну, а як так, це ж виходить, вони ж родичі. Ні, вони вже не родичі, біологічно навіть ні релігійно, як тоді вважалось, ні біологічно вони родичами не є. Але це, ну, дуже-дуже поширене доволі явище, хоча відшукати таке непросто. Просто не всі замовники досліджують так родовід масштабно, щоб ми це все знайшли. Такі факти. А от пам'ятаєш цей випадок, який стосується особисто мене і нашого замовника?
Mm.
Коли ми починали досліджувати родовід на території Черкащини сучасної, так?
Да, Черкащина.
Замовник про це нічого не знав, теж велике дослідження, дуже-дуже масштабне. Вивчаємо і десь на середині, на рівні середини 40-х років 19 століття ми виясняємо, що його предок переселився із сучасної Сумщини. Та ще з села, яке називається Артюхівка, це Роменського сучасного району. І його предки от походять звідти, переселились на територію Черкащини. Все б нічого. Та річ в тім, що мої предки з Артюхівки. Одна з гілок мого батька походить саме з цього села. Тобто в нас треба досліджувати далі. Теоретично з нашим замовником, замовником нашої компанії і мною особисто є спільні предки. Ну, Лілія, як це назвати, коли там один випадок, наскільки може таке бути? Як ти думаєш?
В нашому випадку таке може вже бути.
Враховуючи, що у нас не мільйони клієнтів, <laughs> не десятки тисяч, не тисячі, але все одно такий випадок трапився, і це, бачите, показує, що генеалогія, вона дивує.
Але все ж таки, да.
Щоб дізнатися такі вражаючі факти, треба просто добре її досліджувати і довіряти спеціалістам. От. <clears throat>
А пам'ятаєш, попівка наша?
Так, це було теж довга, довга робота, бо яка там плани нам доводилось міняти багато-багато разів, і тому що Попівка теж з Запорозької області, про яку ми вже сьогодні згадували, багато у нас було справ по Запорізькій області. Ми планували тоді роботу, здається, до десь з початку 19 століття, так?
Так.
Так? А в результаті родовід ми прослідкували, мабуть, да, до початку 18 століття, але в Чернігівській області.
До початку 18-го.
Тому що Попівка Запорізької області, вона була, як ми дослідили, дізналися, заснована вихідцями із Чернігівської області, Чернігівської губернії на той час. І там теж було село Попівка, і оці переселенці, які заснували оце село на Запоріжжі, вони були родом із Чернігівщини. І, власне, так село тому і назвали. Тобто ми встановили і науково довели, що жителі сучасного села Попівка в Запорізькій області походять із села Попівка Чернігівської області. Тобто це навіть наукове відкриття, і можна б навіть там дисертацію написати, <laughs> може колись якось. Та ні, на дисертацію може і не потягне, а на статтю наукову доволі так, я думаю, буде. Це невідомо було точно раніше, ми встановили факти, ще й дізналися, що предки замовника були серед засновників цього села. І переїхали з того села з Чернігівщини, це село в Запорізькій області. Це таке, ну, нам не часто вдається, бо, ну, переселення було тут з півночі на південь, але так, щоб знайти, що от предки були серед першопоселенців, що вони заснували це село, що ось їхні витоки із Чернігівщини, це все довести документально по документам, по сповідним відомостям. Тоді сім'ї були однакові, переїхала сім'я із Чернігівщини в Запоріжжя, тут вона в одному документі в повному складі сходиться повний склад родини. Це дуже-дуже було цікаво. І <clears throat> в результаті ми план змінили роботи і прослідкували родовід, бо документів по Чернігівщині набагато-набагато більше.
А знаєш, що мене вражає? Мене завжди вражає, коли ми кажемо, ну, дослідження можливе, але ризик дуже великий. Ми не можемо ні порадити досліджувати, ні радити не досліджувати. І ти пам'ятаєш, як буває, що документів взагалі не збереглося, із 20 документів збереглося 4 там, або 5. І клієнт каже, давайте, і їх беремо, їх треба замовляти, їх треба чекати. Приходять ці документи.
І в самого шкребе щось, там же ж ризик такий.
Да, думаєш, та навіщо ми за це бралися, може, це й не треба було. Але клієнт сказав, давай, ми попереджуємо. До речі, ми завжди попереджуємо, що, скоріш за все, може бути таке, що родовід не складеться в повноцінну лінію, тобто дерево не вистроїться.
Ми на досвіді це бачимо, що там брак якихось документів.
Може не бути. Угу.
Пам'ятаєш, теж була така ситуація, коли ми таки вирулили по Полтавській області. Вона дуже погано збереглася. Це сучасна була у нас село в Лохвицькому районі Луки.
Так, я ж за це якраз кейс і маю на увазі.
Да, Лука чи Луки, забув вже точно назву. Ну, в Лохвицькому районі треба подивитися по карті. Багато всього в голові різних назв. І там була ситуація яка, що збереглися документи добре за початок ХХ століття, кінець 19-го. Тоді великий пробіл в документах, і тоді документи за 18 століття. І от у нас завдяки тому, що як пройти цей пробіл, як пройти.
Чим перекрити?
І ми тоді працювали з усім, що є там в Полтавському архіві, рекрутські списки і переписи цих жителів релігійної громади там початку ХХ століття. Все брали до уваги і в результаті таки пройшли цей період успішно, але це кейс, виходячи з того, що така погана збереженість документів по Полтавщині, півночі Полтавщини, ну як погана, да, середня, на південь ще гірше, там на південь взагалі чорна діра, нічого немає, ми там навіть, знаєш, часто не беремося за такі дослідження, де взагалі нічого немає, прямо от пустка, документів немає. А коли є, то так.
Ну, про це ми завжди попереджуємо. Якщо документів немає, то ми так і чесно і кажемо, що...
А коли є з чим працювати, то тут ризик був оправданий і пройшли і родовід до 17 століття, там же ще списки козаків були задіяні Лубенського полку. От, і родовід вийшов цікавий у вигляді пісочного такого годинника, де посередині мало предків, бо документів багато <laughs> витягнув так.
Але витягнули. <laughs>
А тоді багато знову предків цього роду, тоді декілька людей, тоді багато-багато нащадків. Такий пісочний в вигляді пісочного годинника вийшов родовід. Зазвичай він такий розширюється, як трикутничок. <laughs> Так, а тут <laughs> вийшло трошки по-іншому.
Пропорційно, да, там.
Але це цікавий кейс був і не без везіння, не без удачі, але у нас детективна робота. Тобто детективам везе і тим, хто шукає, теж везе. Тому ми продовжуємо знаходити, збирати, аналізувати, робити генеалогічні дерева, радувати наших замовників і вносити вклад в їхню родинну історію, щоб вона береглася століттями і поколіннями. Наш такий маленький лозунг: ніколи не знаєш, поки не візьмешся за справу, що знайдеш. І у нас кожного дня ждуть відкриття. Прямо маленькі, великі, значні, ті, про які ми будемо розказувати ще, радувати наших замовників. Час змінює, знищує все, архіви не вічні, документи теж. Тому поспішайте досліджувати свій родовід, поки це можливо, поки є документи і поки є шанс його дізнатися, дослідити і передати нащадкам на покоління вперед. Дякуємо тим, хто дивиться до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь. Ми продовжуємо нашу роботу і продовжуємо робити нові випуски. До зустрічі!